Душа визирає з очей і з цікавістю світ споглядає, і кожен прийдешній день радо завжди зустрічає. Фіранки душі, як чарівні пелюстки, розкривають потаємні глибини. Яскраве внутрішнє різноманіття, барви. В очах може бути теплота і турбота, розуміння і толерантність. Очі зігрівають і пестять, в них мудрість і елегантність. Інколи погляд – лезо, витинанка, пронизливий струм, що миттю проникає в суть людини, розуміння вчинків, її і дум. Палаюче серце зігріває очима і любов повсякчас дарує. Тож плекаймо для любові ошатну оселю, де серце співає і всіх чарує. Щоб зіниці сяяли перлинками мудрості та любові, і не сказавши ні слова, несли у простір послання неба, бо любов та мудрість – це Бога розмова.